Щось хлопці вирішив пофарбувати волосся в темний колір. Спочатку фарба була якась біла, думав, фігня якась. Потім вона якась темна стала. І навіть руки. <laughs> Руки навіть пофарбувались. Чисто темний фобік. Подивимося, що буде далі. Тепер в мене основна проблема — це не можу відмити руки. Вони вон всі чорні якісь. Як не пробував, не намагався, ніяк не, від... не відмиваються. Але я ще не дивився на обличчя, що там з обличчям, тому що фарбував так плюс-мінус тяп-ляп. І на обличчі, мабуть, це пипець. Ось тепер у нас темний фобік. Руки темні такі теж, не відмиваються, не знаю, що робити. Обличчя теж темне. Якщо у кого якийсь спосіб є, можете висловити, як там змити зайву фарбу, так би мовити. Подобається, не подобається, також висловлюйтесь. Подивимося, що далі буде. Треба ще навчитися якось доглядати за бородою, щоб там якісь контури надавати і так далі, тому що досвіду зараз немає цього. Але хотілося б здобути цей досвід. З вами був Фобік.